Тут ось погляньте, яка шайба. Тільки погляньте, яка попалась знахідка. Ух. Із-за таких монеток я приїхав на це поле. Вітаю, товариство! Нарешті вирвався на коп. Вибрався ось на поле. Поле перепахане. От і перша моя сьогодні знахідка. Ну, така собі, звісно, це вже викопав 20 копійок радянщина. Знахідка може і не дуже, але перша на сьогодні. І думаю, що не остання. От. Ура! Є ще одна знахідка. На цей раз також радянщина. 2 копієчки 1957 року. От. Коштує вона небагацько, але знахідка приємна. Клас. День сурка? А, ні, сьогодні ж день совка. Це вже третя моя монетка совєтська. Також 2 копійки 53-го року. От така. Стан не дуже, але знахідка хороша. Друзі, ви тільки погляньте, яка попалась знахідка. Ух, клас. Це хрестик. І, здається, ціленький. З ушком. Все як положено. Мені вперше такий попадається. Клас. Оце зачетний хрестик. Дома помию. Тут не буду його терти. Супер. Я по періоду навіть не знаю, якого це може бути період. Хто в курсі, напишіть. О, оце клас. Ще одна знахідка. А дивіться, вона ось прямо торчить з землі. Ось вона. Зараз будемо доставати і дивитися. Це, здається, серебро. А ні. Це радянське. От блін. О, така була надія. Це, здається, радянські 15 копійок.
Так, це 15 копійок року, який рік не бачу. Зараз подивимося. 56-го року. Рамочник. Дуже знахідка. Фух, вже півчаса, мабуть, лажу, нічого не знаходив. А тут ось погляньте, яка шайба. Ось вона. Така здоровенна. Товстелезна. Це, здається, 2 копієчки. Да, 2 копієчки. А якого року? Це так називаємо капуста, цариця полей. Їх багацько на полях. Оце я знайшов ще одненьку таку. Зараз подивимося, що за рік. Так. 1800 не бачу. Здається, 11. Так, 1811. От така. Я думаю, гарний екземплярчик помиється і буде супер. Друзі, ось знахідка, ради якої, ну, можливо, не ради неї. Ну, із-за таких монеток я приїхав на це поле. Це, здається, солід. О, правда, не серебро, а можливо й серебро, погано видно. О, супер. Сьогодні день удався. І Совєти, і Російська імперія, і хрестик, здається, чи козацький, чи Київської Русі. Там я подивився таке, як і емальки є. І ось середньовічна монетка. Клас. І так, сьогоднішній результат копу за 3 годинки 4 советика.
Отак. 20 копійок, 15 і дві монетки по 2 копійки. Гудзик мені пусенький отакий. 2 копієчки. Дивіться, які. Такий хрестик. Він, здається, з емальками. Кому буде цікаво, я помию. Или приложу до цього відео, или зроблю окреме коротке відео. І отакий солід. На сьогодні все. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і заходьте на мої <clears throat> прямі трансляції. Я лажу по сайту Віоліті, передивляюсь різні монетки. Дивимося ціни. Всього доброго. Бувайте!